Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 3 метри 8 см. І у глибину диван займає 1 метр 47 см. До комплекту цього дивану входить 4 великі подушки та 2 маленькі. Цей диван виконано в тканині Crocus від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Понизу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу МДФ, колір венги темний. Підлокітник в дивані широкий та функціональний. Декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу МДФ, колір венги темний. І в ньому є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Попереду підлокітник трішки закругленої форми і не має гострих кутів. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. Другий підлокітник прикрашен хромованою декоративною трубкою і в ньому є бар. В кутовій частині дивану є ніша для зберігання дрібничок. Диван легко розкладається, принцип розкладання називається єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, витягаємо посадочне місце вперед, другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 2 метри 64 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!